З речами або без них на вихід. Евакуація Верховної Ради. Депутати поспіхом полишили будівлю. Засідання там так і не відкрилося. Слідом за ними під виття сирен втекли бійці внутрішніх військ і «Беркута». З епіцентру подій репортаж Юлії Янчар.
9:00 ранку біля будівлі парламенту збираються журналісти. Вхід для преси зачинений. Очевидно, що сьогодні засідання не буде. Тут же біля стін Верховної Ради на сцені грає музика, а біля неї збираються прихильники влади. Вони слухають якісь спічі зі сцени, на руках деяких жовті пов'язки. Пояснюють, для чого.
Чтоб знали, что это мы, что когда если начнется стычка.
Інші про щось домовляються із силовиками. Журналісти вичікують, бо офіційно ніхто не каже, буде чи не буде засідання.
Ми прийшли сюди в урядовий квартал подивитися на свої власні очі, чи буде відкрита Верховна Рада. Ходять такі слухи, що депутати можуть ну, там, без ЗМІ просто провести собі засідання і проголосувати за прем'єр-міністра. І це може бути такий відволікаючий маневр.
Єдиний депутат, якого ми зустріли, комуніст Голуб, каже, іде на засідання фракції.
Якраз боротьба за президентський пост вже призвела до людських жертв. І я вважаю, що актуальним є пропозиція комуністів взагалі ліквідувати цю посаду.
За кілька хвилин завили сирени, раптом з'явилися поранені силовики. Що сталося, скажіть, будь ласка? Під вій сирен почалася страшна паніка і хаос. Бійці побігли навсебіч. Над будівлею ради дим. Вже за півгодини чути сирени із боку урядового кварталу, з вулиці Грушевського. А ось видно, як автобуси з силовиками активно активізовуються і вони починають від'їжджати. Міліціонери буквально втікають. Куди вони рухаються, нам ніхто не пояснює, але видно, дивіться, ось у цьому автобусі навіть прикрилися щитами. З урядового кварталу втікають всі. Самої Верховної Ради журналісти почали втікати. Ви бачите, що відтісняються і бійці внутрішніх військ. Машини з Беркутом прямують в сторону вулиці Грушевського аж до метро Арсенальна. Нам за цілу дорогу так і ніхто не пояснив, що ж відбувається. Хлопці, скажіть, що відбувається зараз?
Не знаю, не знаю.
Почалася чистка, стріляють.
Да.
Вони біжать і не на камеру кажуть, їх покинули їхні ж командири, а ще панічно кричать, по них стріляють бойовими набоями.
Мы сами без понятия.
Тим часом машини киян починають прямувати в сторону лівого берега. Люди максимально виїжджають, розвертається і громадський транспорт. Ось ви бачите, зараз їде тролейбус, він переповнений людьми. І всі автобуси, автомобілі, які зараз планували їхати до центру, вони всі біля готелю «Салюту» розвертаються. Бійці добігли аж за лавру. Всього за якихось півгодини автобуси із внутрішніми військами, а також із Беркутом передислокувалися під Печерськими пагорбами. Ось пам'ятник матері батьківщині, чи краще її знають як Родина-мать. Поки вони стоять, але видно, судячи з усього, що вони витягують із автобусів свої щити, вони готуються до якоїсь атаки. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.